А як вас звати?
Бондар Антоніна Андріївна.
Ви жителька Мар'їнки, так?
Мар'янки, тридцять шість років Мар'їнки.
Так. А ви пам'ятаєте цю ніч обстрілу?
Пам'ятаю, пам'ятаю, воно не раз бахнуло, воно бахкало разів кілька, воно, там же дві ями в мене в городі, в нього в городі.
Я, я бачу.
Потім чую, в нього посунула криша, а з мене трясе на ліжко, я кричу гвалт: Боже, спаси, спаси, сохрани. Ой, я, ну, ну дав Бог життя, то тепер дай же ж якось здоров'я, щоб щось зробити, нічого. Нічого ж нема, нічого нема. В нього розлетілося і очки, і телефон. Основне те, що він босий вискочив, побитий. Воно в нього виписка є, що в нього на голову гематома, то він дуже рвав осліп, і, і, і груди побиті, і, і ноги, і, і все. І нема ні копійки. Були якісь в мене держала на смерть, отдала в лікарню. І на цьому все. І вони б його не виписали, та нема грошей. Нема. Прошу людей, якби хто поміг, бо нема кому, нема кому, нема рідні, сестра в Києві. Син є один в Севастополі, не можна. Даже, каже син, я б, мам, крильми до вас прилетів, ну з Севастополя мене не пустять. А воно і раз, раз бахнуло, видно, в вікно йому бахнуло, бо моя, нам же ж там метр хати від хати. Я затряслася, кричу, бачу вже, що вже сину. Потім криша поїхала, чую, що потім ще раз як бахнулося сюди Катерині, у мене все повилітало. Я вже й не пам'ятаю, скільки кругом, кругом вікна, кругом криша, все вилетіло. І звідти так добре видно, де вище, на хату, що. І, і ніхто нічого не може, ніхто не поможе, нічого.
А що вам в міській раді сказали в Мар'їнській?
Нічого мені ніхто не до мене не приходив, нічого мені не сказали. Прийшли тільки раз, подзвонила людина, що на горсовет прийшли до баби, то прийшла, забрала паспорта і кодовий, і я ранена. Я в чотирнадцятому році ранена, лежала в лікарні місяць. Через що ж ходжу, не тепер раком не можу розігнутися. Прийшли, то прийшла, взяла, потім на другий день пронесла, а ще через сутки там давали гуманітарку, я й не отримала цієї гуманітарки, бо пообіцяла, що вона принесе, ніхто не приніс, і так ми сидимо.
Ой, ой, люди добрі, щоб ніхто не доживав до такого. На скільки вже воно може мучитись нас усіх тут. Скільки воно вже буде тривати. Ой,
А солдати вам чимось допомагали тоді?
я ж вам кажу, приїхали на другий день, той привіз із звідти моток з Курахова. Моток пленки розкатали, тут же стеклом все було засипано. І, і фотографи пресу привіз. А того, а тут десь, мабуть, шість штук прийшло, бо чоловік десять було солдатів, убирали стекло, убирали в хаті стекло, вигрібали і оббили. Оце, ой, пішов.